4 лютого визначається Всесвітній день боротьби з злоякісною патологією. Цей день був впроваджений в 2000 році, і отже, практично 25 років ми визначаємо цей день. В цей день ми повинні інформувати людей про цю патологію, як її профілактувати, як з нею боротися, тому що онкологія на сьогоднішній день – це одна із найактуальніших проблем сьогодення. Випадки онкологічних захворювань серед військових зустрічаються все частіше і частіше. У мене були такі випадки, коли я служив в сухопутних військах, в батальйоні. Ми от приймали поповнення нових військовослужбовців, і до нас прийшов на службу молодий хлопець, 24 роки. І перший чи другий день служби в нього виникли різкий головний біль, який визивав в нього паніку, тривогу, була рвота, і все це сприймали як стресовий стан. Тобто він падав на пол, кричав, що в нього болить голова, якась нудота. І враховуючи те, що, звісно, в батальйоні немає проведення якогось обстеження, а ППД було в Києві, ми його привезли в центральний, знову ж таки, військовий шпиталь, я його супроводжував як лікар. Ми сумісно оглянули з лікарем приймального відділення, і все ж таки в більшості лікарів була думка, що це якась реакція істероїдна, оскільки 24 роки молодий хлопець. І я тоді настояв на проведення більш об'ємного обстеження і зробили йому МРТ головного мозку і виявили розповсюджене ураження головного мозку пухлини. От такі бувають випадки, їх дуже багато. І на сьогоднішній день серед військових службовців злоякісна патологія виявляється досить часто. Захворювання по певних патологіях дуже-дуже високі. Наприклад, рак передміхурової залози 23%, 60% захворювання на рак сечового міхура, рак підшлункової залози і печінки сягає 90%. Наступною великою проблемою це захворюваність на рак легенів серед військовослужбовців. Якщо порівняти Захворюваність на цю патологію в мирний час вона сягає серед військовослужбовців десь 30%. У військовий час це 50%. Дійсно, це велика проблема, тому що вплив різних канцерогенних факторів на військовослужбовця під час виконання бойових задач набагато вище. Це і горіння постійне різних матеріалів, ракетного палива, постійні взриви, це пил, грязь, руйнування будівель, це вдихання азбесту і так далі. Всі ми знаємо, що це є канцерогеном. І тому, звісно, захворюваність на цю патологію збільшується. Але ще є один цікавий показник, що рак легенів у військовослужбовців, навіть які не курять, складає 28%. Тобто навіть ті військовослужбовці, які не курили, 28% виявляли захворювання на рак. Якщо у цивільних середній вік виявлення злоякісної патології 60-64 роки, то у військових цей вік значно молодший і складає 30-39 років. У військовослужбовців цей час від виникнення першої злоякісної клітини до появи пухлини значно скорочується, і ми повинні це розуміти. Тобто, в основному ми онкологічну патологію виявляємо тоді, коли вже якісь є певні скарги або певні симптоми. А коли є прояви цих симптомів, на жаль, це вже в кращому випадку друга стадія, а як зачасту це третя і четверта стадія. Лікування онкології, воно планове і воно довготривале. І, звісно, ми повинні в подальшому, коли закінчиться війна, звісно, проводити певні дослідження, дослідити цю патологію, як вона протікає у військовослужбовців, проаналізувати ті причини. Але на сьогоднішній день наша задача виявляти цю патологію серед військовослужбовців і організувати правильний менеджмент лікування цієї патології. Потрібно організувати онкологічну службу, яка буде займатися контролем Правильністю проходження обстеження, тому що на сьогоднішній день ми не можемо забезпечити у військових шпиталях високоспеціалізоване лікування, таке як хіміотерапію, таке як променеву терапію, тому що є ряд нюансів. А от основу, тобто це обстеження, візуалізація, взяття біопсії, верифікація і підтвердження захворювання і стадіювання, це ми, звісно, можемо і розробити подальший маршрут онкологічного пацієнта для правильного лікування згідно тим чи іншим міжнародним протоколом.